Добрий день, колеги! Я Тетяна Купчик. Тема сьогоднішньої розмови – оплата праці у відрядженні. Роботу відрядженого працівника слід оплачувати згідно з умовами трудового або колективного договіру, але не нижче за середній заробіток. Про це сказано в частині чотири статті сто двадцять один Кодексу законів про працю. Спочатку обчисліть денну зарплату. Для цього зарплату в місяці відрядження розділіть на робочі дні цього місяця. До зарплати включіть оклад, постійні доплати, надбавки та премії. Зверніть увагу, під час обчислення денної зарплати для оплати днів відрядження не враховують період, коли за працівником зберігали середній заробіток. Потім розрахуйте середньоденну зарплату. Для цього зарплату за два останні місяці, що передують відрядженню, поділіть на фактично відпрацьовані дні за ці два місяці. Далі порівняйте показники денної та середньоденної зарплати, а роботу працівника за дні службового відрядження оплатіть за більшим показником. Що входить до сукупного доходу для розрахунку середньої зарплати? Основна зарплата, премії та винагороди за підсумками річної роботи, доплати та надбавки, приміром за надурочну роботу або ж за суміщення професій. Суму нарахованої зарплати враховуйте у тому місяці, за який вона нарахована. Виняток – усі премії. Їх враховують до заробітку періоду, що відповідає кількості місяців, за які їх нарахували, починаючи з місяця, в якому їх нарахували. Коли обчислюєте середню заробітну плату, не враховуйте такі показники. Виплати за виконання доручень разового характеру, що не входять до обов'язків працівника, одноразові виплати, наприклад, компенсацію за невикористану відпустку, матеріальну допомогу, допомогу працівникам, які виходять на пенсію, вихідну допомогу. Компенсаційні виплати на відрядження та переведення. Сюди входять добові, оплата за проїзд, проживання, надбавки замість добових. Також не входить вартість безоплатно виданого спецодягу, спецвзуття, мила, молока, лікувально-профілактичного харчування. Також не включають зарплату за роботу за сумісництво та допомогу у зв'язку з тимчасовою непрацездатністю. Про це зазначено у пункті чотири порядку номер сто. Тепер поговоримо про оплату днів від'їзду у відрядження та повернення з нього. Ці дні оплачуйте як час відрядження. Аргументи такі. Період відрядження включає в себе час перебування працівника в дорозі до місця призначення і назад.
Крім того, наказ про відрядження датують днем вибуття у відрядження та вказують день прибуття з нього. Ідемо далі. За працівником, який поїхав у відрядження, зберігають місце роботи протягом усього часу відрядження, у тому числі й часу перебування в дорозі. Про це говорить пункт тринадцять розділу один інструкції про відрядження. І нарешті, за дні, коли працівник вибуває у відрядження і прибуває назад, йому виплачують добові. Тож, у підсумку ми маємо дні від'їзду і приїзду відшкодовують за середньоденною чи денною зарплатою, залежно від того, яка з цих величин є більшою. Ще більше інформації про оплату праці у відрядженні шукайте у продуктах цифрового видавництва «Експертус». Побачимось!